Вже місяць минув з початку нового року, а наше місто досі живе без бюджету. Причина цього криється в прийнятому бюджеті районною радою. Коли ж буде вирішено це питання, чи буде переглядатися районний бюджет? Ці питання хвилюють всіх тростянчан. Днями до фінансового управління був запрошений міський голова для обговорення ситуації стосовно фінансування дитячих дошкільних закладів та клубів міста. Однак перше, що цікавило присутнього заступника голови районної ради та начальника фінансового управління, це які саме доходи заплановані до міського бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Є фінансовий норматив по садикам? Діючий на сьогоднішній момент. Чи раду надо відкрити? Давайте дизель-станцію привезу зараз, ми відкриємо раду і подивитесь діючий норматив фінансової забезпеченості по дитячим садикам дев'ять тисяч вісімдесят шість гривень. Який ви норматив примінили при е, встановленні в бюджеті сім тисяч? Де ви його взяли? Ким він затверджений, цей норматив? Яким, яким органом державної влади? Ким? Олейником?
Рішення це прописано е, в прикінцевих положеннях в двадцятому пункті, відповідно рішення сесії.
Чому? Формула встановлюється.
Да.
А ви, ви, ви писали в табличці норматив. Ось я вам відкриваю вашу табличку. Ви нормативи не маєте права встановлювати. Вам ніхто не дав права встановлювати нормативи. Ось ваше рішення сесії. Ось колонка номер, не знаю, яка це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шоста колонка. Фінансовий норматив бюджетної забезпеченості. Правильно? Аж де? Ви його не маєте права встановлювати. Ви, не, ви ніхто. В державі сьогодні для того, щоб встановлювати такі нормативи. Вам право таке не надано. Державний орган Мін- Мінфін встановив, він діючий на сьогоднішній момент. По прошлому году. дев'ять тисяч вісімдесят шість гривень на одну дитину. На якому основанні ви поставили сім тисяч п'ятдесят шість нам і всім сільським радам, оцим шести, що є у них е, садики детські.
Юлія Івановна, я там срочно що?
Так само норматив по культурі є. Так само, чому ви нам занизили кількість дітей.
Ну,
Вам довідка давалася на іншу кількість дітей офіціально.
я понял, хорошо, хорошо.
Статистики, те, що ви брали, теж інша цифра. Показати довідку статистики, я вам покажу зараз. У нас сімсот двадцять вісім дітей, те, що подано в статистику. Було
А там наскільки розраховано?
Нет, не семь. Нет.
сімсот двадцять вісім, а ви поставили сімсот, сімсот вісімнадцять.
Да, семьсот двадцать восемь человек. десять человек.
десять, десять чоловік — це зразу сімдесят тисяч гривень.
Ну,
То есть Павел Петрович хто на
Це даже, даже дев'яносто
Павло Петрович,
цифру взяв?
тисяч гривень.
я не знаю,
В статистиці офіційно поданий звіт на сімсот двадцять вісім дітей, а не на сімсот вісімнадцять. Откуда цифра взялася, невідомо. Це зразу, якщо дев'ять тисяч гривень на одну дитину, дев'яносто тисяч гривень зразу нас обманули. Зразу, моментально. Плюс по іншим треба пересчитувати як мінімум по цьому нормативу, що було.
Так само по клубним закладам.
Клубні заклади формула сорок відсотків не дійствує.
Вона не дійсна в цьому году. Її відмінили, правильно, Олександр Григорович? Ви про це мовчите. А ви нам поставили з цією формулою сорок відсотків коштів ви з нас вилучили, давши цю цифру сімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень на культуру. Ви дали нам її, це сорок відсотків від положеного, а шістдесят відсотків так само, як раніше забирали, так і зараз забрали. Тільки ж це заборонено. Цього вже нема. Ви права такого не маєте. Є розрахований норматив, ви повинні його віддати. Поэтому хочете подивитися, давайте подивимося. Ми не проти. Наш бюджет не є закритим. Ми готові подивитися з любою людиною, жителем города наш бюджет. О чому ви хочете поговорити? Давайте поговоримо. Ну, мені кажеться, наговорити сьогодні о районному бюджеті. Те, що ви обіцяли області, що ви приглянете, знімете своїх лишніх, і те, що казали людям на там в сусідньому залі, що ви знімете із Дома піонерів, з больниці, з е, то самого, з відділу освіти, деньги лишні, з методцентра, і віддасте їх е, в детські садики.
Він священники нам буде. Да, да, да. Да, да.
Сдержите своє слово, якщо ви його вообще, якщо у вас вообще совість хоч трошки є.
Юрій Анатолійович, просто ми за чого ж, для того, щоб знайти в районному бюджеті, треба знати спочатку е, потребу і вашу, і сільських рад, і по садикам, і по культурі.
Потребу нашу? Ми вам потребу нашу, по-моєму, давали вже не одним листом. Ми дали вам письма, мене спачкать. У нас по прошлому году, дві тисячі чотирнадцятий рік, дошкільні навчальні заклади були, були е, доведена субвенція, по, яка розрахована згідно з нормативом сім нуль двадцять, там щось таке.
сім нуль двадцять, я помню.
Ні, факт був у нас сім нуль вісімдесят чотири. Це без бухгалтерії, без бухгалтерії і без відділу освіти. Для того, щоб чоловік правильно написав. Це виключно на дітей, які є в садочках. А бухгалтерія централізована, хоча її треба включати, бо це теж вона обсчитує, у вас вона числиться в відділі освіти. Ми її тягнемо на, за рахунок горсовета, по суті діла. І бухгалтерію, і відділ освіти. Це ще практично двісті тисяч гривень, да? сто тридцять сім бухгалтерія.
Ну да, получается, бухгалтерия сейчас сто шестьдесят и на відділ.
Да. Тобто їх не треба учитувати. Ви, ви нам кажіть, ви, ми вам дамо на самих дітей, а бухгалтерію не нужно, і треба сократити. Це ваша позиція така? Чи яка?
Ну, дело в том, що є класифікація функціональна. Якщо це дитячі навчальні е, дошкільні заклади, то це функція сімдесят сто один. Так вона враховується і в наших програмах, і у вас, е, коли ви робите кошториси, і в казначействі. нуль сімдесят вісімсот чотири вона в будь-якому случае вважається як централізована бухгалтерія.
Да.
Якщо йде розрахунок по дітях по Д Н З, якщо е, на то пішло, то е, вашу бухгалтерію можна бухгалтерів посадити по дитячим садочкам.
А що зміниться від цього?
Вони будуть враховані як е, видатки на дитячий садочок.
Ні, питання нема. А от переміни слагаемых...
А це централізована бухгалтерія.
Ні, дивіться, от переміни слагаемых сума не міняється ж. Це буде все одно централізована субвенція. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що районна рада хоче знайти повноцінні кошти на утримання цих закладів. Ми кажемо, що ми просимо вас сім мільйонів
Ну, як прошлый год було сім мільйонів двадцять.
сім мільйонів двадцять, те, що було профінансовано. Хоча ось умний Путів, Путівська районна рада при, при прошлогодніх цифрах е, п'ять мільйонів сімдесят шість на детские садики, на, а, ось субвенція була чотири мільйона двісті шістдесят вісім, в цьому году вони дають, вони дають трансфер п'ять мільйонів сімдесят одна тисяча, на вісімсот тисяч гривень більше.
Нет. На вісімсот тисяч більше. Нет, оце їм була субвенція, ось. От контрольного
Ось, Путів.
Може, там дитячий садочок відкривається,
показника.
Е, потому що, ні, так от я, я розказую, так само, так само, так само по, е, так само сьогодні по іншим закладам.
може, групи відкриваються. Откуда ми знаємо? Як можна так порівнювати, Юрій Анатолійович?
Давайте так, ми, Юрій Анатолійович,
Просто, просто я при- примір привожу к тому, що ось люди, район нам кинув, каже, ми їх врахували, ми поняли, е, що їм треба, і ми розуміємо, що це діти.
давай не уходить в сторону.
А ви, ми, ми сьогодні кажемо, для вас ми кажемо, е, ми готові сьогодні говорити на цифру сім мільйонів, там двадцять шість е, чи вісімдесят чотири було профінансовано.
сім мільйонів двадцять, ноль вісімсот.
Ми, ви готові про цю цифру говорити? От вона, вона знакома, що її шукати? Її нічого шукати, вона найдена. Вона цифра є по нормативам прошлого года. сім мільйонів на детські садики. Дальше. Ми готові говорити друге питання. Якщо проходимо це питання, йдемо далі. Ви готові допомогти городу утримати централізовану бухгалтерію, яка раніше утримувалася за рахунок подоходного налога, а не благоустрія міста? Чи нам треба брати з благоустрія міста? Яка ваша позиція по цьому питанню? Якщо ваша позиція брати з благоустрія міста, убирати сьогодні світ, ями не латати, а утримати централізовану бухгалтерію, ви не дасте на це субвенцію. Питань нема. Зам- Замітили, далі пішли. Давайте так попунктно будемо йти. З чого ми почнемо?
Ну, во-первых, що ми не можемо вам зараз сказати. Не ми вирішуємо, ми собираємось зараз і працювали з сільськими радами і з вами для того, щоб знайти якісь кошти і в нашому бюджеті, і передивитися ваш бюджет, передивитися, тобто вашу потребу, та, що є, і та, що ви нам її е, надавали е, в розрахунках в листі. Е, Но не нам будем, не ми будемо вирішувати це. Ми зараз на сьогоднішній день, давайте починати з доходної частини.
Ліда Анатоліївна, з чого ми починаємо? Давайте, з чого ми починаємо? Давайте. Хорошо, давайте.
Те, що ви пропонуєте затвердити, те, що ви е, про, розраховуєте.
Дивіться, дивіться, е, дивіться, перше, я вам хочу сказати наступне. На сьогоднішній день е, фінансове управління районної державної адміністрації не має права втручатися у власні повноваження органів місцевого самоврядування.
Ми не втручаємося.
Я извиняюсь. Вот, э, поэтому, если вам це не сказали сільські голови, я вам скажу. Потому що це закон, норма. Ви маєте право сьогодні указувати, що делать в межах делегованих державою повноважень. Делеговані державою повноваження – детські садики і заклади культури, які сьогодні, отак от держава створила це фінансування. Якщо ви хочете покопатися у всьому, давайте покопаємося. Но питання сьогодні, яке нам нужно вирішити в першу чергу, на яке ми, ми сидимо, ждемо вашого рішення, принципового рішення вашої сесії, це садики, що ми з ними робимо. А если вас, вам интересно почуть, сколько мне нужно денег на очистные сооружения, я вам сейчас назову. Сколько мне нужно денег пол- по- положить в дорогу, ремонт дорог, я вам їх назову. Але це не та тема, ми уходимо від теми. Тема сьогодні одна: як забезпечити людей заробітною платою і харчуванням, і енергоносіями. Тих, що положено, садики і культуру. Все.
І органи місцевого самоврядування.
И органы самоврядування.
Юлія,
Все.
Согласен.
Бо о, о другом говорить, если мы говорить, сколько меня знаков поставить, сколько собак стрелять в городе, вы об этом хотите поговорить сегодня? То есть я ж, я ж, ну, я должен понимать, к чему мне готовиться сейчас.
ти попрацюй.
Нет, так подожди, ми працюємо. Так ви, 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 ви сьогодні хочете попрацювати трошки о другому.
Ну, а не читай інтересно. Ви чуєте чи ні?
Сьогодні працювати на одному.
Ні, я, я...
Як знімати сьогодні, откуда надо снять деньги?
Ти чуєш, Юр?
Ви дали п'ять мільйонів на садики, надо два. Откуда ви готові снять два мільйона? Оце...
Та подожди, а хто сказав, що ще треба два?
Подожди, так норматив такий каже.
Який норматив?
Прошлогодній.
Ну, читаємо прикінцеві положення, які при- підписав вчора президент. Що там написано? Давайте ж дивитися, для того ми ресурси шукаємо.
Олександр, Олександр Миколайович, ось є, є рішення Консультативної ради з питань місцевого самоврядування двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, підписано, підписано, підписано доручення буде, буде що сьогодні готується тим самим Арсенієм Яценюком на уряді, і ось підписано Гройсманом.
Є він, щоб дати, чи нема? Де, де це таке написано? Що? Та, та на що нам консультативні ті? Юра,
Офіціально. Я читаю вам цей пункт. Якщо ви не знаєте, що відбувається взагалі в державі, рекомендувати обласним і районним радам вжити заходи щодо недопущення примусової передачі об'єктів комунальної власності територіальних громад міст районного значення у спільну власність територіальних громад районів областей. Тобто про передачу взагалі мова не йде. Раз.
не давай.
Та ми за неї не балакаємо.
Дальше. Друге, другий пункт. Забезпечення за рахунок міжбюджетних трансфертів видатків на утримання соціально-культурної сфери в містах районного значення, селах, селищах в обсягах не менших, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Це офіціальний документ. Там працює...
То рекомендація є. О.
Це за дорученням президента створена міжвідомча робоча група, в яку входять Асоціація міст, Асоціація сіл, народні депутати, бюджетний комітет і головує на цій, на, на цій групі голова Верховної Ради. Для того, щоб повністю ці питання врахувати, що там приймали, що не приймали. Мова йде сьогодні, державна політика створена про те, йде на те, щоб районні ради, приймаючи свій бюджет, да, має, має право, може путів дати дополнительних вісімсот тисяч від, від показників прошлого года, честь їм і хвала. Не маєте ви такої можливості? Ми кажемо сьогодні, дайте нам хоча б дві тисячі чотирнадцятий рік. Все, ми більше вам нічого не кажемо. Ми про це повинні говорити. Маємо сьогодні в районному бюджеті знайти два мільйони, не хватає два мільйона гривень від прошлогоднього показника. А це давайте говорити, де знімати. З Дома піонерів, ви, ви, ви ж Олійник розказував, Ірина Анатольевна була свидетелем, що я сниму до п'ятнадцятого числа, ми знімемо з Дома піонерів, знімемо з інших закладів. Давайте про це говорити. Чи що ви зараз хочете сказати?
Юлія.
Ну там же ж є один нюанс, той, що й був.
Хвилинку.
Який?
Можуть фінансуватися з районного бюджету за рахунок субвенції.
Е, подождіть, а ви є, є норматив, що ми можемо самі фінансувати садики?
Ну, при цьому вісімдесят п'ята стаття, що ми не можемо його фінансувати.
Який пункт?
Можуть зараз.
Де?
Де?
Е,
Ось я вчора була в казначействі, і з Тетяною Івановною ми розбиралися.
вісімдесят п'ять?
Вона сказала, ні.
Напряму. Окре...
Не, напрямую можем мы чи нет?
Е, ні, напряму
Нет.
Ні, напряму ні.
ні. Ви
То есть,
То есть шукають
надаєте суб...
не, подожди.
наш фінансовий ресурс з другого кошика, щоб ми
Ви надаєте...
Подожди.
Підождіть, алло.
дали їм субвенцію. Щоб
Не, стой,
Да,
вам дали
стоп,
суб...
субвенцію.
стоп.
субвенцію ви надаєте, да. Ну таким образом воно це створено.
Красавці.
Те, що нам роз...
Ви хочете, ви хочете сьогодні, щоб город, я говорю ще раз, ми можемо дати собі, городу оставили деньги на, на утримання власних повноважень. Дороги, кладбища, освітлення, чистка сніга і багато іншого, комунальна сфера вся. А це городу оставили ці налоги. Для цього. Ви кажете, ребята, в нашому бюджеті нема денег Для того, щоб садики, які сьогодні фінансуються через вас, і вас зобов'язали це зробити, я вам зачитував норму дев'яносто третього закону, що у вас немає цих сьогодні повноважень. Вони ваші повноваження визначені згідно закону. Ваші зараз. А на цей год оставили їх у нас об'єкти оставили, але повноваження це ваші. Поэтому ви сьогодні должны за рахунок транспорту. Ви кажете, у нас на, на транспорт повноцінний нема грошей, позичте нам з іншого кармана. Було озвучено на нараді, на якій була Ірина Анатоліївна вместе з Олександром Миколаївичем Олійником в облраді, о том, начальником фінансового департаменту Батраченко, о том, що сьогодні, з цього року діє норма про те, що всі методичні центри повинні бути передані функції методичних центрів з районів на обласне управління чи там, після, після дипломної освіти. І вони здійснюватимуть, вони будуть здійснювати навчання педагогів школ і дитячих садиків. Наші дитячі садики їздять у методцентр, методоб'єднання, вірніше, у, этот самий, у, у інститут післядипломної освіти повишати кваліфікацію в Суми, якщо це потрібно. Вони центром вашим не пользуються, бо він ніякої допомоги абсолютно не надає. От в чому питання. Поэтому ви на цей свій центр виділяєте мільйон гривень. Мільйон. Протизаконно. Є норма, передбачаюча передачу цих функцій. Передавайте.
Ми зібрали всі сільські ради і подивились їхній фінансовий ресурс. Подивились доходну частину, допомогли їм десь знайти.
Ну, ну, ну.
Ви останні, от із вас, так запланована робота.
Що ви хочете?
Подивіться зараз.
Що ви хочете?
От беремо і надходження у вас за п'ятнадцять років і розглядаємо бюджет.
Давайте. Ну, ви хочете подивитися наші надходження?
А далі будемо вести мову. А якщо ви ставите питання...
Ви хочете замісто нас спланувати наш бюджет или що?
Ні, ви чуєте чи ні? А якщо ти ставите так питання, що або даєте нам два мільйони, або більше нічого в нас
Як?
Свій спланировали, хочете тепер нас планувати.
дивиться, так що ми тоді мову? Про що ми мову ведемо?
Молодці.
Чуєте, ви е, е, на сьогоднішній день ми оскаржуємо ваші дії по всім, по всім, ви, ви вже напланували свій бюджет.
Що ви? Та при чому
Ви ж тепер мій напланувати так само, чи що? Мене поставить поза межами закону. Сьогодні питання Тростянця розсматривається на уряді. Піднімає питання це е, представники Асоціації міст, міст України. Тому що те, що ми дали їм цифри, волоси піднімаються, ми дали їм ваші цифри. Волоси піднімаються у всіх по Україні. Що ви натворили? Хочеш мій зараз так само бюджет зробити? Щоб я був крайнім, или що?
переходимо до розгляду доходної частини бюджету? Давай працюємо по вашим показникам. От сидить. Земельні ресурси у нас є, налоги.
Я повторяю ще раз, у мене доходна частина сьогодні є на каналізацію, на водопровод, на освещение, на кладбище, на собак бешеных.
А в кого нема?
По городу бігаю.
У якоїсь сільській раді нема.
Я, я, я тобі розказую, нема сьогодні ні в одної сільської ради нормальної комуналки.
Кого?
Немає.
Нема, їх треба создавати, а грошей нема.
Немає. Так создавайте.
Так оце ж, так всім треба допомогти, всім треба кошти дати, всім треба допомогти.
Создавайте. Ти багато создавав, Боровлю. Ну, так що, ми сьогодні, ми сьогодні мову, ми ставимо питання не тільки міську раду, ми ставимо питання, що ми повинні в першу чергу забезпечити захищені статті, захищені статті дитячих садиків, їхню зарплату, їхнє питання дітей і їхні енергоносителі.
А ви ставите питання, що є тільки міська рада. Естественно.
А це ми кажемо в першу очередь, а потом уже все, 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 все остальне. Поэтому, а цю, к сожалению, статью вы должны обеспечить самостоятельно. У вас есть деньги в, в этом самом, в бюджете района. Вони у вас есть. Що ми будемо придумувати зараз?
Ви не хочете їх ділити?
Ірина.
Юрій Анатолійович,
А, молодці.
кошти виділятиме сільська рада. Ми тут не для того зібрались.
Про що ви це? Яка сільська рада?
Я тобі ще, чи той, районна рада, сесія.
Про що ви? Ну, ну, так фінан- є, є, планує бюджет району, пожалуйста, райфінвідділ, плануйте.
Ми тут не для того зібрались.
Де ви бачите в районному бюдж- бюджеті району міський бюджет? Де ви там взагалі бачите?
Ви чуєте чи ні? Для того.
Олександр Миколаївич, ви дали сьогодні роз, е, розподіл транспорту. З, б- з квітня місяця місто шістсот тисяч гривень, триста сорок шість. триста сорок шість не забезпечує навіть заробітну плату. Не говорячи про на- енергоносії, харчування дітей. З квітня місяця нема цього нічого. Ви, ваш, ось де ваш розпро- розподіл фінансових ресурсів. Ви не дали цих коштів. Я кажу, ось де розшифровка, куди ці деньги підуть. Пожалуйста, зарплата, енергоносителі, все повністю розписано, що вам треба, по групам. Якщо ви скажете, що ми хочемо ще, до- ми пла- планували в цьому году, якщо були б у нас гроші оставалися подоходні налог дев'ять мільйонів, то що у нас зараз забраний, ми планували відкрити нову групу. Є кошторис отдельно, отдельно до цієї цифри, кошторис на, на додаткову, е, додаткову групу в дитячому садику «Казка».
сто вісімдесят два тисячі. сто вісімдесят два.
Хочете це? Питань немає. Ось є кошторис. Давайте подивимося по кожній статті. Скільки на шпалер, скільки клея, лінолеума, ліжок.
Юрій Анатолійович, ну, ну, естественно, що можна і на десять.
Ну.
Я кажу, проблем у місті нема. Та тут можна і на двадцять мільйонів знайти.
При чому тут проблема? При чому проблема?
Ні, ну так
Ми сьогодні говоримо, Олександр Іванович, сьогодні проблема, яка виникла з садиками і клубами. Давайте ми її рішимо, а потім саме подивимося, що ми хочемо. Ми хочемо нову групу, ми хочемо ремонт очисних сооружений, ми хочемо ремонт водозабора на Сімзаводському мікрорайоні, ми хочемо такі-то дороги е, отремонтувати. І які в нас є фінансові ресурси для цього. Я согласен з цим. Тобто поговоримо. І поможе нам в цьому районі чи не поможе. Районна рада нам здихала три котельні. Здихала, убиті. Не отремонтировані до конца.
самі рентабельні.
Послу, по, послушайте сюда.
Вам віддали самі рентабельні кот-
Давай я покажу е, обрахунок інституту, який делав інж, інжбудпроект, який сказав, що сьогодні сама убита котельня, сама нерентабельна котельня була. Це вулиця, це вулиця Комарова, двадцять п'ять. Це втора школа, сама, сама збиткова. Після неї йшла Відродження, яка топила і чи топила центральну часть города Тростянця. Після неї йшла Шевченка котельня. Тому що ті котли, які стояли, вони неефективні. Використання газу було неоправданим на цих котельнях. Котельні до сих пор не введені в експлуатацію. Ви знаєте, що державна субвенція, яка прийшла городу Тростянцю, на вісімсот тисяч гривень вернулась назад в Київ. Вона навіть не дійшла до, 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 до города Тростянця. І сьогодні ці котельні треба комусь заканчивать. Ви готові нам дати зараз денег вісімсот тисяч гривень на закінчення цих котелень? Давайте про це поговоримо. Ви знаєте, що ми, і був Олійник виступав м, точно так же на е, нараді з, із, із людьми. Заберіть, пожалуйста, державну, із державної власності комунальний водозабор на сімзаводі. Ми говорили, що там убитки понесе комунальне підприємство «Комунсервіс» на двісті тисяч гривень. Убитків буде, потому що там нужно ставити другу скважину відновлювати, там ставити надо енергоефективні насоси первого підйому і второго підйому, потому що електроенергія сьогодні на куб води піднята сім сімдесят, а тариф у комунальному підприємстві шість шістдесят. Так от в даній ситуації ми просто там просто убиваємо цим водозабором комунальне підприємство наше, водоканал наш. Ви сказали, Олійник сказав, я вам двісті тисяч гривень дам на ремонт, тільки заберіть. У вас є в районному бюджеті ця цифра? Ми готові зараз дискутувати, скільки нам надо денег, двісті там, чи сто вісімдесят, на які цели це нужно. Дальше.
І інші питання можемо піднімати зараз. Те, що городу потрібно розвиватися. Не лізьте сьогодні в собак, не лізьте сьогодні в чистку колодязів і срезку дерев. Хоч, ні, я, звісно, взяв ці цифри з собою, ми ж все, все взяли, питань немає. Хочете подивитися, дивіться, ми ж його оприлюднюємо. Воно у нас на сайті висить, без проблем, коли приймемо. Ну ви ж, пожалуйста, ви сьогодні підміняєте функцію органу місцевого самоврядування і іншого. У нас є власні повноваження, собрані так само з налогів наших громадян, які повинні йти на благоустрій території міста. Поэтому сьогодні ми дискусію ведемо не в тому руслі абсолютно. Я понимаю, например, сьогодні там Кринична чи ще когось, у нього немає сьогодні садика, у нього немає комуналки, у нього немає взагалі нічого. Ні очисних сооружений у нього немає, ні автобуси до нього не ходять, його лічні, там, ну, по этому самому, по, по сільської ради, по селу і так далі. У нього немає там сьогодні автобусних зупинок, немає, знаків, освіщення в тому виді, яке Тростянце є, на тисячу триста фонарей. І багато чого іншого. Йому може легче буде, його землі, слава Богу, більше десятки разів, ніж у нас. І поступлення від землі. Та він може, може, вам, може він захоче вам, вам отдати часть денег, бо його люди живуть в Тростянце, половина, він сам живе в Тростянце, до речі, як сільський голова. Він, його діти ходять в школу в Тростянце. Його селяни працюють в Тростянце, кожен день користуються інфраструктурою. Приїхала дитинка в школу, сходила в туалет в школу, в Тростянце.
І налоги платять місто.
Ні, ні, вони платять сьогодні налоги вам, районній раді, бо налоги, які платять вони в місто, Олександр Григорович, вони платять подоходний, подоходний йде повністю вам, сто процентів.
На чого не тут? Ну все. Хорошо. Ми про що будемо сьогодні спілкуватися?
Так чи ні?
Про що ми будемо спілкуватися?
А налог на місто — це остається земля, а землі вони платять налог.
Про що?
Будуть платити тільки в дві тисячі шістнадцятому році своєї приватної садиби. Більше налогів Тростянець не оплачують, як жителі.
Юрій, ми на яку тему повністю?
Ви сьогодні обмануєте людей. Думаю, що правильно говорити було б сьогодні, скільки нужно денег знайти в районному бюджеті для того, щоб по мінімальному рівню, по мінімальному рівню забезпечити е, утримання дитячих дошкільних навчальних закладів і закладів культури.
Да?
А потім після цього на друге питання відповімо, це а що ми хотіли в них покращити, де утеплити, де зробити вікна поміняти, де зайнятися енергозбереженням, де може там костюми купити якомусь хору, якщо треба. Не хочете в цьому участвувати, ви кажете, не участвують. Тоді це питання розглядається сесією міської ради і міською комісією бюджетною. Вони готові десь знайти деньги в своєму бюджеті, не зробити якийсь тротуар, а зробити, допустим, там е, якісь е, покращення в матеріальної бази в клубі, наприклад, Гаївському або там ще якомусь. Про це ми повинні говорити. А у вас разговор непонятно о чому. І про це ми говорили і з Березином в тому числі, і в Сумах так само. Не стояло питання, що городу сьогодні треба із дев'яти мільйонів, які у нас просчитуються доходів, отдать зараз три мільйона і оставить город поставить на колени повністю. Такий вопрос ніколи в житті не стояв, ні перед ким не стояв. Ні губернатором, ні Березином, ні Сидаком, ні Батраченко, ніким. Це ви надумали. По сільським бюджетам розбирайтеся хочете, то ваші проблеми, я то не лізу. І не моя компетенція абсолютно. Попросять сільські голови їм зробити лікбез, я розкажу. Не попросять, ну, це їхнє право. Поэтому я ніколи не, не втручався в чужу, чужу, чужу діяльність. А ви зараз хочете зараз, ну, про, про що говорити? Просто время переводити или що?
А головна проблема, почему не приймається міський бюджет, отсутствие повноцінної субвенції, на- яка забезпечувала на рік те, що ви написали в рішенні про районний бюджет, у рішенні, ні, і, та і в заході, і в заходах.
Ось, заходи. Та заходи розпорядження пройшло.
Затвердить повноценно видатки.
Забезпечити дотримання вимог частини четвертої статті сімдесят сьомої. І написали кому? Районна, міська та сільська рада. Як же ж міська рада може і забезпечити?
І ще одне. Ви, ви, ви приймаючи бюджет районний, ви ж ще не знали, буде субвенція з сел чи з міста.
До двадцять сьомого січня.
Бо районний бюджет приймається первым. Правильно? Правильно. Ви повинні просчитати мінімально, щоб вона утримувалась на год. Так само, як ви зробили школам, як ви зробили районній раді, Дом піонерів і всім остальним. Просчитать по мінімуму, по прошлому году. Дали. Кожному, що хочеться, дивимося, хлопці, з вами по кварталу чи по полугодію, що є в ресурсі в вашому, в нашому, бо це наш спільний район, спільні жителі. І дивимося, хочемо создати нову, нову групу дополнительно. Сільські голови, ви, ви в чому участвуєте чи ні? Зарічанський, ти участвуєш в цьому? Скільки твоїх дітей хочеться, щоб ходили в садочок в нову групу? П'ять. Розрахунок на одну дитину дев'ять, дев'ять вісімсот, дев'ять там, вісімдесят шість. Пожалуйста, п'ять дітей на дев'ять тисяч гривень, сорок п'ять тисяч гривень субвенцію передбачаєш районному бюджету, районний бюджет фінансує створення, часткове створення району, саме, групи. Остальне город добавляє. І все, все правильно. А то в цьому ми балакаємо з сільськими головами, всі вместе, сообща. І думаю, порядок буде. Через буквально місяць у нас буде, не буде крика, не буде скандалів, не буде нічого. Ми будемо спільно думати про те, як розвиватися. А якщо немає ні в кого ресурсів, або, наприклад, Зарічанський скаже: ребята, я е, хочу асфальт положити в селі. Мене жителі, це мої надходження. Він мій поправ.
Він не тільки хоче, а й ложе.
Ні, ложе. А ми не ложимо? Ми не ложимо чи що? Який, назви мені год, де ми, де, де ми не ложили? Ви знаєте, що сьогодні на утримання дорог по Тростянцю на год, на цей год нужно мільйон гривень? Яких немає в формулі субвенції, немає. Мільйон, тільки одні дороги. При подорожанні асфальта, роботи і всього остального.
То, ніхто не хоче.
Скільки з районного бюджету було вкладено в цьому году в котельню? Бюджету вкладено.
Та скільки, ні скільки, і копійки ні.
Почему? А знаєш, скільки город вклав в, в, в котельні?
Та тому що не було їх, фактично.
Своїх грошей.
Своїх.
Не обласних.
Так ми ж, так ми ж мову і ведемо, Юрій Олександрович.
Своїх. Знаєш скільки чи ні? Так що?
Про ваш бюджет і про в цілому про бюджет.
Е, я...
А ставить сьогодні питання, що на, діти в садіку це діти, а палац дітей юнацтва чи на когось там розказати. Естественно, що може десь комусь треба подвинутися, а так, отак, п'яте, десяте. Ну це ж таке питання.
Ні, зараз наоборот.
Олександр Григорович.
В палаці діти, в садіку
Поэтому мову вести, я ж не буду сьогодні, сесія рішатиме, давати чи не давати.
Олександр Григорович, дивіться, ми...
Ми для, не для того сьогодні зібралися про клуби садики.
Що ми почнемо? Давайте клуб відкрию, штатний розклад все
Із, із,
із доходів.
є.
із доходної частини місцевої.
Давайте, ви хочете подивитися доходи наші? Давайте, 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 дивимося доходи.
Да, сідаємо і дивимося.
Що ви починаємо?
Чи правильно вам порахувала районна рада, чи...
Давайте, давайте. Ми, ви, нам, ви нам доходи не рахували.
Та чого як ви рахували районні ради доходи з нами
Ні, ну планували, планували доходи,
Послухайте сюди.
середньо?
Ви нам, ви нам
ви дали.
Ага.
доходи не, ви нам, ви нам нічого взагалі не рахуєте, дорогой мой.
Та нічого ми вам не давали. Ну, ну плануємо, плануємо.
Ви, ви навіть не плануєте нам нічого.
Це взагалі. Ми не плануємо. Ні,
Що ми даємо
Дивимося.
ну як районну раду Доходи закладували, нас не питали, правильні чи ні.
ці Розрахунки на суми, на контроль у нас є.
Міський голова, не приховуючи даних, назвав цифри запланованого доходу і видатків, зупинившись на кожній статті. При тому, як зазначили міський голова і економіст міської ради, дані показники доходів збільшені.
Правильно, правильно. Я говорю ще раз, ми в своєму бюджеті ставимо не так, як ви, як ви зробили. Ви зробили по мінімуму, так, щоб не ризикувати ніде, нічого, нікому потім нічого не роздати. Саме. Итого, от наші доходи, вісім мільйонів. Ви хочете три мільйони отсюда забрати? Олександр Іванович, ну, чуєте, чесно, ми дивилися ці всі цифри двісті разів. Дивимося видатки наші. Давайте подивимося. Итого получилося видатків по загальному фонду дев'ять мільйонів сто вісім тисяч гривень. А тепер ще є спеціальний фонд. Причому доходу вісім двісті тридцять шість. А тепер спеціальний фонд. Бюджет розвитку, це хотілося, це все, все, що б хотілося б зробити. чотири мільйона триста вісімдесят шість тисяч гривень. Плюс дев'ять мільйонів, те, що ми назвали загальний фонд, итого тринадцять мільйонів п'ятсот десять тисяч при максимальних захмарних показниках доходу п'ять, вісім двісті тридцять шість. Тобто в цих цифрах всіх п'ять мільйонів треба ще викидувати, тобто треба черкати все. Ті пам'ятники і багато чого іншого.
Ну, бюджет розвитку, все, да.
Якщо ви кажете, ще три на, на отсюда надо забрати на садики, ну тоді там взагалі робити нічого.
Ну тут на доходах десь завишено тисяч п'ятсот-шістсот. Акциз ми багато поставили, землю ми більше поставили, тобто вісім двісті це.
Ну, ну акциз ви знаєте, налогова інспекція знає. С- е, Січень місяць не торгував ніхто, правильно, сигаретами?
Да.
Не заплатили ні копійки.
І нерухоме майно теж триста тисяч.
Поэтому отут ситуація. У нас п'ять мільйонів, реально п'ять двісті сімдесят три зараз показники е, доходної частини, яку, оце понаписували депутати все. Це, і то, ну, не все, це часть, та що так більш-менш, уз- це от більш-менш так от узгодили.
Це не все. Це половина.
Е, от. А ще там треба викидувати, ще сідати з карандашом і, і, грубо говоря, через одну строчку вичеркувати. Тротуари, дороги, освіщення, якісь проекти і так далі. Поэтому, а воно все нужно. От ситуація. Поэтому, если б у нас було все хорошо, ми б до вас би не ходили сюди. А честно, у вас лучше, Александр Григорьевич, ситуация. Намного лучше, чем у нас. Вот по вашим показникам. Мы же их тоже знаем и дивимося, и анализируем. Лишнего нам не надо, но городу район должен те, що
Скільки посчитали? тринадцять.
тринадцять п'ятсот десять.
тринадцять п'ятсот десять.
Ну, і доходи вісім, скільки там?
Доходи вісім
двісті тридцять шість.
Ну, восемь с чем-то, да, триста пять, двести семьдесят три.
двісті тридцять шість. Це тринадцять, извини, извиняюсь, це тринадцять, Александр Григорович, це тринадцять без садиків і клубів. Без. З кла- садиками і клубами ще дев'ять сімсот вісімнадцять. Це, це, це те, що ось наше осталося фінансування. Нам профінансувати нужно на тринадцять п'ятсот десять. Наші, наші видатки, ті, що ми, я вам називав, ці всі дороги, там парки, проекти, тротуари, і пошло-поїхало. Комунальна вся сфера. Оце ми розходи на тринадцять п'ятсот. Всього тринадцять п'ятсот плюс дев'ять сімсот вісімнадцять, итого двадцять один, э, двадцать два миллиона. А есть доходы у города Тростянца восемь.
А тепер ви кажете мені, Юрій Анатолійович, ну живи, шукай свої ресурси. Ресурси ми пройшлися. Якщо я в чомусь не прав, назовіть мені, де, нас, де ми прозівали щось, де ми не прозівали. Хоча, я говорю, ми зависли, а тут реально бюджет вже надутий.
Ну да, вже надути п'ятсот-шістсот тисяч це точно.
Люди всі зараз, я людей, я просив губернатора, пожалуйста, ти успокой людей, ти пообіцяв район, вони переглянуть. Тобі цифра буде, я візьму це на контроль. Все, я людей максимально поїздив по всім садикам, успокоїв і так далі. Вони сидять, ждуть. Ну, не, ну я кажу ще раз, ну...
Працюємо же ж. От ти питаєш, нема сьогодні ще доходів не можемо определити. Отак воно буде, чи отак, чи п'яте, чи десяте.
Елена Анатольевна, беріть Подопригору, беріть Олійника і сядьте і прийміть вольове рішення. Скасуйте рішення про ваш бюджет районний і прийміть його в новій редакції. Повністю в новій редакції. І це, а, а, а це такий норматив, така норма законом не передбачена. Тобто нема заборони це робити. Просто це єдиний путь, який дасть можливість і сільським радам нормально, ну, то есть не, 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 не делать там напряження і місту спокійно.
Почувши цифри запланованого міського бюджету, заступник голови районної ради та начальник фінансового управління відповіді на запитання, як надалі вирішувати ситуацію стосовно фінансування дошкільних навчальних закладів і клубів міста, не дали, зіславшись на вирішення цього питання при присутності представників з обласної державної адміністрації, які днями обіцяли приїхати для вирішення цього питання.
Ваш подоходний налог, ваш ваш
Тобто районна рада і надалі продовжує тягнути час.
У нас ушов вісімдесят подоходного, правильно?